Біля пам'ятника Чорнобильської слави зібралися ліквідатори наслідків на ЧАЕС, представники громадськості та влади, аби вшанувати героїчний вчинок людей, які проявили мужність і не побоялися вступити у боротьбу з атомним ворогом.
Від Слов'янської міської ради, від всієї нашої громади я хочу виразити велику подяку всім тим, хто, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захистив нас тоді. На жаль, сьогодні вже багатьох немає серед нас, але їм вічна пам'ять. Шановні ліквідатори, члени їх сімей, вдови, ще раз, велика вам подяка за ваш подвиг і низький уклін.
Юрій Донський потрапив у Чорнобиль у вісімдесят сьомому році.
Уже саркофаг был одет на четвертом, а мы рядом же, они рядом находятся, третий энергоблок. Мы дезактивацию делали на нем. Меняли обшивку на трубах, все это дело.
Володимир Бєлік у Чорнобиль прибув у червні вісімдесят шостого.
Три месяца, с июня по сентябрь. Работал на крыше, считанные секунды.
Чоловіки зізнаються, здоров'я, звичайно, неабияк постраждало, але не менше їх засмучує, коли дивуються, що вони ще живі, а також те, що чорнобильцям можуть відмінити соціальні виплати. У той момент, коли державі потрібна була їхня допомога, вони не думали про себе, страху не було, як і паніки. У голові була одна думка – хто, якщо не ми, захищатиме країну від екологічної катастрофи.
Ну как страх? Страх за родину, что надо ее все-таки ее чистить, очищать не только людей и землю, и чтоб природа, чтобы была у нас нормально. Чтобы оно не пошло ни на другие страны. Ну, мы это понимаем.
Від міської ради громадські активісти отримали почесні грамоти, після чого всі учасники мітингу поклали квіти до підніжжя пам'ятника чорнобильців. Багато теплих слів прозвучали на адресу тих, хто займався ліквідацією жахливих наслідків на ЧАЕС. Про їхній героїчний вчинок ми не маємо права забувати.
Чтобы не забывали о том подвиге, не только о моем подвиге, тех ребят, которых уже с нами нету. Я думаю так, чтоб дай Бог здоровья нам, те, что сейчас живые. И не забывали тех, кто сделали, м, может, больше нас, может, э, так, как мы. Ну, дай Бог, чтоб при любой власти, чтоб людей не обижали такого ранга и вообще. Тем более это у нас на Украине. Мы сами украинцы, чтоб люди думали, что они делают. Я думаю, это нормально. Но для любой власти, чтоб людей не обижали.